Проблема стихійних сміттєзвалищ стає критичною для Черкас. І справа тут не лише в хибному управлінському рішенні, що було прийнято багато років тому і вже скасовано. Мова про саму технологію збору таких відходів. Місто багато років бореться з проблемою, але зупинити процес поки не вдається. Цього разу за адресою Гоголя чотириста дев'ять ми виявили не просто великогабаритне сміття, хоча і його достатньо, але й старі колеса від легкових автівок, ймовірно привезених сюди з якогось автосервісу. Правопорушення, що скоїв власник, не було зафіксовано, хоча по численних камерах спостереження можна прослідкувати рух автівки. Але справа не в цьому. Смітники біля будинків не передбачають складування тут великогабаритного сміття. Контейнери для склотари, пластику та побутових відходів призначені для мешканців навколишніх будинків. Автошини відносяться до категорії небезпечних відходів, і незаконне їх звалення в непризначеному місці є злочином. Але в Черкасах ми не пам'ятаємо поки жодного випадку покарання таких зловмисників. Хоча законно утилізувати подібні відходи і до того ж за копійки в Черкасах можна. ка пе «Екологія», розташована в районі Д, приймає і покришки, і будівельне сміття. ка пе «Черкаська служба чистоти», оператор з вивезення та утилізації побутових відходів, також із задоволенням допоможе вам позбавитися відходів. Варто пошукати в Google адреси та телефони та звернутися до них. Тоді і місто стане чистішим та охайнішим, а ви перестанете очікувати, що в двері вашого офісу, будинку чи майстерні постукають одного разу поліцейські, адже кількість камер спостереження в місті постійно зростає.